Доброго дня, з вами Автошкола Нова, за кермом пан Станіслав. Значить, що ми сьогодні виконуємо? Це дві зупинки на маршруті і трогаємося під горку. Значить, завелися, ручник нейтральна. Розпочинаємо рух. Чуєте, показчик включив, знявся. Да. Да, якщо ви, дорогі, не робите цього, забуваєте знятися з ручника, ну сідайте в машину, не потрібно великих коштів. І ото сидіть і відпрацьовуйте до, ну, скажімо так, м'язової пам'яті. Так, що ви зараз зробили? Подивились.
Подивився направо.
Да. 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 І на свою полосочку. Так, знак який? Стоп. Да?
Стоп.
Тобто вижать зчеплення і напроти знака зупинитися. Добре. Будемо повертати ліворуч і тут на цій горці зробите зупинку і продемонструєте рух вгору. Тобто тут є ось такий уклін. Зараз пан Станіслав зупинився і потрібно тронутись. І ось вона потихеньку поползла, поползла. Да. Да, бачите, як він правильно виложив руку на верхню дугу, переключився на другу. Знову рука наверх, на третю. Розігнав машинку і бажаєте включити четверту?
Зараз?
Да. Пройдете поворот, да?
Так?
Закритий. Є якесь хвилювання там?
Ні.
Ні, немає. Да, тобто, да, рука наверх і перемикнув.
У мене до вас прохання, а там буде ще одна горка, там, де ми зупинялися. Зупинитеся. Шановні кандидати в водії, от зараз я покажу, що Станіслав їде на четвертій швидкості, зупиниться там в горці, но саме головне, що не потрібно з четвертої знижати швидкість до першої. Тобто він їде на четвертій. Що ви зараз зробите?
Зупинюся, вижму щеплення.
Вижмете щеплення і дотормозите. Все, він руки тримає на ета. Тепер він повинен включити першу і продемонструвати це, як трогатись вгору. Все. Розумієте? Тобто, коли ви плануєте зупинитися на дорозі з уклоном, будь ласка, не потрібно знижувати швидкість з четвертої на першу. Їдете спокійно, вижимаєте щеплення, головне руки на рульовому колесі. Вижали щеплення і дотормозили, і у вас машинка висить на уклоні. Пан Станіслав ще вміє без гальм, тобто тримати автомобіль одним щепленням. Зараз, будь ласка, перешкода є. Да. І ось він. Що ви зараз робите?
Включу лево, подивлюсь назад, включу лівий поворотник.
Да. Да.
Беремо.
Почули? Вийшли на зустрічку, проїхали перешкоду. Вона сьогодні у вигляді іви такої. Да. І, будь ласка, проїхали. Значить, усі повороти ми проходимо на другій швидкості. Тобто зараз їдемо на четвертій і переключилися на другу швидкість. Да, шановні, розумієте, ви повинні знати один прийом, який спрацьовує. Так, повертаємо праворуч. Значить, лівий поворот, ліворуч на розворот. І зараз ми будемо дивитися праворуч. Да. Отам справа дорога і ото є.
Так, нас супроводжують лохматки. Да, і зараз ми ще зробимо одну зупинку біля знаку. Тобто їдемо на четвертій на третій, да?
На третій.
Да, на третій швидкості і будемо зупинятися.
На третій.
Тобто правий показчик, дотормозили двигуном, вижали щеплення. І це саме головне, що це виконується на третій швидкості. І пан Станіслав, ось коли тільки машина зупинилася, зараз він покинув це. Да.
Ні.
Подивився в дзеркала. Є хто?
Немає.
Немає?
В сліпій зоні також немає.
Да.
Спереду немає.
Показчик поворот. Поїхали. Да. Шановні кандидати в водії по ту сторону екрану, будь ласка, відпрацюйте, це база. І якщо ви будете плутатися, коли що робити, будь ласка, прошу одне, на закриту площадку і на закритій площадці там відпрацюйте це всі положення рук і все остальне. Поворот ми проходимо по схемі. Точка входження, знизили швидкість. Да, просто відкинули ногу з педалю газу. Ось він прогледжується поворот. Ведем, ведем машинку. Немає 100 метрів, не прогледжується, значить не прискорюємося, а ведемо машину і дивимося в напрямку руху. І ось, будь ласка, ми виїхали на пряму лінію, добавили газ, чуєте, і поїхали, бо ми бачимо 100 метрів перед собою. Четверта включилася. Да. І ось закритий поворот. Значить, трошки знизили газ і проїжджаємо, проїжджаємо, проїжджаємо. Да, будемо повертати зараз праворуч, тому з четвертої швидкості переходимо на другу.